Сьогодні хочу вам розповісти про відомого педагога з Одеси, заслуженого учителя України Павла Андрійовича Віктора. Вчитель з фізики Павло Віктор протягом 3 років знімав уроки та публікував на YouTube. На даний момент він записав близько 473 відеоуроків. Павло Андрійович працює у Одеському Рішельєвському ліцеї. Він своїм прикладом надихає тисячі учнів з усього світу. Його курс з фізики на YouTube-каналі є одним з найповніших і доступніших в інтернеті. Він охоплює теми програм з 9 по 11 класи від механіки до фізики ядра, а також є обрані теми для 7 та 8 класів. Його уроки стали настільки популярні, що тепер на каналі понад 60 тисяч підписників. А під відео щодня з'являються вдячні коментарі користувачів. Окрім позитивних відгуків, учні задають вчителю цікаві питання, і Павло Андрійович кожному приділяє час, відповідаючи на запитання. Курс Павла Віктора дивляться учні не тільки з України, а ще й з Казахстану, США, Далекого Сходу та європейських країн. Серед глядачів є школярі, студенти, а також люди старшого покоління. Ідея транслювати уроки виникла спонтанно. Коли учні захворіли, вони попросили Павла Андрійовича провести урок онлайн, щоб віртуально бути присутніми на уроці. Вчитель погодився і провів кілька таких уроків. Так з'явилися перші форми дистанційного навчання. Потім, щоб не переривати процес, Павло Андрійович спробував знімати уроки на відео і публікувати в інтернеті. Ідея Павлу Андрійовичу сподобалась, адже це дійсно зручний спосіб донести дітям інформацію.
Вчитель вважає, що його онлайн-курси стали успішними завдяки тому, що його відеоуроки живі. Його відео не торкнувся монтажер, це просто ефір. І в цьому криється дві переваги. По-перше, це найменш напружений і реальний процес. По-друге, це живий урок, тому що у глядачів виникає ефект присутності. Таким чином, талановитий викладач заохочує учнів до вивчення фізики, адже ця наука – це не лише незрозумілі формули, а й можливість дізнатись, як влаштовано цей світ. Курс Павла Віктора допомагає людям по-новому поглянути на фізику, полюбити цей складний предмет. Наприкінці 2020 року вийшла друком перша книга Павла Віктора «Фізика. Основи і механічний рух», яка відкрила серію його книг з фізики. Книга одразу стала бестселером. За 3 місяці було продано понад 8,5 тисяч примірників. Книги Павла Андрійовича відрізняються від класичних підручників з фізики легкою і зрозумілою формою подачі матеріалу у вигляді розповіді і пояснень суті. У 2021 році викладач фізики Рішельєвського ліцею Павло Віктор здобув перемогу у номінації «Вибір українців» у національному конкурсі, ставши, по суті, символом змін у системі освіти. А 30 вересня 2022 року до Дня працівників освіти в Києві відбулася церемонія нагородження найкращих працівників країни. З нагоди свята президент України Володимир Зеленський вручив учителю з Одеси Павлу Андрійовичу високу державну нагороду і надав почесне звання «Народний учитель України». Бажаємо успіху креативному вчителю фізику. Саме такі вчителі творять майбутнє і навчають розумне покоління.